І так, всім привіт! Сьогодні у нас саме цікаве відео з серії базового гайду. Це стратегія безпосередньо десять ікс на мемах, як рвати на мемах, на кінець ми зрозуміємо. Тому поїхали, подивимося її на ділі. В перших двох уроках ми зрозуміли, як нажимати кнопки, про функціонал взагалі BullX, як нам аналізувати мем, щоб не заскамитись і взагалі розуміти, так скажем, токеноміку. І зараз перейдемо на саму стратегію. Це така базова стратегія на токенах з малою мінімальною такою капіталізацією. Звичайно, стратегія — це така справа індивідуальна, тому я не можу сказати, що ця стратегія підійде всім. Дуже важлива також психологія, це тримати себе в руках, так скажем, простими словами, не проявляти жадність, фомо, це відчуття як упущеної можливості, бути розслабленим і, типу, Солану і свій депозит більше сприймати як гру, як якийсь ресурс, а не як кошти, на які ви маєте щось купити і так далі, які боляче втрачати. Так буде набагато простіше і правильніше, але ця стратегія насправді працює, і подивимося її детальніше тепер. Перше, це ми виставимо в New Creation. Взагалі ми будемо працювати в цій стратегії такій саме з цією гілкою New Creation. І ми виставимо фільтри, щоб нам видавало тут правильні меми, вже як відбірні, так скажемо. І для цього ми виставляємо volume за п'ять хвилин від чотирьох тисяч доларів. Це нам дасть можливість відсіяти токени, які не торгуються, в яких е, немає нормального об'єму торгів. Volume – це об'єм грошей, який проторгувався за певну кількість часу. І це якраз volume за п'ять хвилин. Ми вибираємо чотири тисячі. І в загальний volume, не прив'язаний до часу, в загальному проторгований від шести тисяч. Для чого ці фільтри? Вони відкинуть мертві токени, які запустили для прикола, і в яких як команда не відкупає, не дає volume, не робить нічого для того, щоб вони росли, вони просто помирають. Щоб вони нам не забивали тут ефір, ми ставимо цей фільтр. І нам тут будуть попадатись в більшості токени, звичайно, часто і скам, але ми подивимося зараз детальніше теж, як в нього не зайти.
Або вже токени, в які починає заходити органіка, або які качає команда і дає volume. Тому це, можна сказати так, найважливіший фільтр. І далі другий — це транзакції. Це від дев'яти транзакцій, що тут у нас в полі з'являється мем, коли він проторгувався, дев'ять транзакцій відбулось. Це в сумі, продажі, покупки і так далі. Це в реальності до того ж самого, можна сказати, відноситься, що і volume дуже схоже, це активність в мемі просто, це і є просто саме головне. Що він починає торгуватися, його купляють і продають, до нього є увага. Значить, і нам варто звернути увагу. Тому отакі цих три фільтра для базової стратегії у нас підійдуть. Тут взагалі в нас багато настройок, ми можемо тут вводити і час існування як токена, створення, покупки, продажі, багато показників всіх. Але в базовій стратегії, щоб почати свій шлях в мемах, я б порадив саме такі фільтри, просто для розуміння волюму і далі вже самому відбирати меми, дивитись. Тому перейдемо до розділу New Creation і спробуємо використати наші фільтри. Тут, звичайно, в нас сьогодні volume трошки маловатий, тому що в гарний час, коли volume гарний, меми мають з'являтися там від кількох до тридцяти секунд. З'являтися швидко. Тут за цей час, бачите, не з'явилось ні одного мема, ось тільки один новий. І вони всі такі від хвилини, двох хвилин. Але все одно на будь-якому ринку можна забрати, так скажем, своє. І в першу чергу ми, коли заходимо на мем, дивимось таку аналітику. Це аналітика по токену, чи це скам токен, чи нормально все. Ми говорили про цю аналітику в попередньому відео. Можна переглянути, тут все просто, насправді ми просто кидаємо око і зразу бачимо, влаштовує нас все чи ні. З важливого із таких показників, як для росту, це Dev Migration. Якщо цей девелопер запускає гарні токени, які виходять до міграції, це вже в нас є бонус на покупку. Це з цього поля, що ми можемо використати як аргументи для входу. Далі, коли ми кинули око, розцінили тут аналітику і Dev Migration, ми переходимо на другий розділ, це холдери. І для того, щоб ріс мем, у нас мають рости холдери, приходити нові і рости ціна. Тому, хоча цей мем нам попався по фільтрах, ми зайшли, все, він потух. Немає волюму, він далі не торгується і не збільшуються холдери. Це теж одна з самих головних факторів, що холдери мають весь час, можна сказати, збільшуватися.
Тому що тільки так мем може рости. І має бути поменше бот-юзерів. І навіть якщо вони є, вони мають не збільшуватися або збільшуватись мало. Тобто, якщо ми бачимо, що ціна сильно не росте, але збільшуються холдери за рахунок бот-юзерів, це погана ознака, такий мем не варто купляти. І також, звичайно, ми оцінюємо холдерів по аналітиці BullX, хто ці холдери. Наприклад, тут в цьому мемі непогані холдери. Ну, вони майже тут не тримають ніякий supply, тому що капа у нас п'ять тисяч, але тим більше, що це користувачі там BullX, наприклад, це вже хороший холдер, користувач Троян і інших подібних ботів. А коли в нас тут показує інсайдери, снайпери, наприклад, гаманці, все, то теж потрібно задуматись, чи мем цей потрібно купляти, що краще нам дивитись на органічних гарних холдерів. І, звичайно, ще самого головного це сам графік, то, що він має виглядати правильно. Правильно це як? Перше, це він має взагалі торгуватись. Друге, він має малювати таку, скажімо, як ростучу структуру, що він може просідати, але все одно ці просадки мають відкупатися, він має показувати ріст. І в ідеалі, як по технічному аналізу, мінімуми мають бути вище кожен. Він має рости, має бути такий здоровий органічний графік. І тоді ми можемо пробувати заходити якраз на оцих діпах, щоб купити його по хорошій ціні. Слідкуємо і заодно дивимося, як ростуть холдери. Вони мають збільшуватись і паралельно з цим має рости ціна. Тому що коли холдери збільшуються, а ціна не росте, це теж признак маніпулятивного токена і скаму. Саме важливе насправді це, так скажемо, як насмотреність. Потрібно продивлятися десятки мемів і бачити, як ці холдери ростуть, як графік малюється. Тому що графік – це та ж сама психологія. Коли люди бачать, що графік там підростає, ці діпи падіння відкупають, то в них теж з'являється віра в проект. А коли, наприклад, мем вже там укатують, і тут він так вяло торгується, нічого з ним не відбувається, все. В цьому вже пропадає довіра в людей в цей токен. Такого не повинно бути. Він має продовжувати весь час торгуватися, він може тримати якийсь рівень, так, особо не рости, не падати, але вже на такій більш вищій капіталізації, на малій капіталізації десятки тисяч, він має, можна сказати, не те, що як весь час рости, але він має показувати рухи і в ну, в ітоги рости, тому що ця капіталізація десятки, сотні тисяч — це дуже мало. Що коли мем помічають люди, починають в нього заходити, він дуже стрімко вилітає. Спробуємо подивитися якісь другі приклади. Коли ми бачимо, що як укатка, ми зразу можемо виходити. Ну, тут теж можна з ним слідкувати, але він вже торгується як вяленько трошки. Але як тримає рівень, наприклад, якби він почав зараз торгуватися, команда його почала качати, він почав відштовхуватися від цього рівня, рости холдери, це вже гарний кандидат на покупку. І, звичайно, не забуваємо про те, як фіксувати профіт, що в мінус токен не може впасти, особливо менше там чотирьох тисяч приблизно, тому що це ліквідність пампфану. І якщо ви купили, наприклад, там на восьми тисячах, і токен впав до чотирьох, це у вас мінус п'ятдесят відсотків. Тому тут цей діапазон п'ятдесят відсотків цих від восьми до чотирьох тисяч можна послідкувати, чи його відкуплять, наприклад, чи ні. І також, коли злам структури вже як на низ, коли він пробив самий низький мінімум і почав знову як укатуватись, то це теж признак на такій капіталізації, що люди будуть зразу з нього виходити, коли він вже укатується, коли він пройшов нижче всіх своїх мінімумів. Тому так, ставимо стоп, лімітну продажу тут. Я все вам показував в минулих відео. Нам ще й тут дуже зручно показує відсотки. Це мінус п'ятдесят відсотків. Також, звичайно, можемо поставити стоп в безубиток, коли вже в нас токен почав рости. І ми хочемо убезпечитись, що якщо він почне падати, швидко продати. Я, звичайно, роблю це завжди руками, але це теж нормальний варіант. А профіт я б радив фіксувати. Також можна лімітною заявкою, можна вручну. Я б радив забирати тіло на ста відсотках. Це на ста відсотках росту забирати п'ятдесят відсотків суплаю, продавати. Це ось так буде виглядати. Продажа п'ятдесят відсотків на ста відсотках профіту. І ми заберемо, виходить, вкладену суму, яку ми вклали, тіло. Якщо, наприклад, ми купили там на одну солану, то тут, продаючи п'ятдесят відсотків позиції, ми забираємо свою одну солану назад, і в нас залишається <clears throat> одна солана таких безкоштовних токенів, які ми вже можемо далі тягнути на ріст, або якщо почне укатуватися, як мінімум ми забрали своє вкладене.
Тому так, це насправді проста стратегія, тут нічого не потрібно багато знати. Основне — це виставити фільтр і вичікувати, дивитись меми, в яких буде нормальний графік малюватись і де будуть рости холдери. Рости холдери і, звичайно, інша аналітика. Ось, до речі, Міграції двадцять один — це цікавий мем, можна послідити за його гаманцем, що він буде випускати. Ну тут не дуже вдало, укатали. Ну, бачите, зараз маловато варіантів, потрібно сидіти так далі моніторити, тому що слабенький volume, виходить дуже мало монет. О, бачите, зразу ми, якби ми помітили цей токен, могли за ним послідкувати і помітити ростучий графік. Звичайно, холдери ростуть слабенько, за цей час вони б мали прибавлятись. Тому теж такий собі варіант. Ну, я ж кажу, ми просто знімаємо зараз ще в день. А в день volume слабенький насправді, що круто, це якраз ввечері, тому що в більшості торгують меми це американці, і ми торгуємо разом з ними. І ввечері по європейському, українському часу тут volume хороший, що, як я вже казав, тут меми мають виходити, там, з'являтися, коли йому кілька секунд, тридцять секунд, і тоді ми заходимо, і він зразу вже може летіти. Так як ми показували на стрімах, в Reels і в прямих ефірах в ком'юніті. Тому тестуйте стратегію, пишіть про ваші результати і угоди в чат. Я буду вам там відповідати, допомагати також відповідати на ваші запитання. І переходьте, звичайно, в приватне ком'юніті True Trade. У нас там набагато більше торговлі, онлайн-торговля, зізвони. Там ми з менторами пишемо свої думки, стратегії, які нам приносять найбільше профіту і дуже багато цікавого. Тому до зустрічі!